Не впевнені в правдивості етикеток на продуктах, які купуєте щодня? Хочете знати більше про якість товарів і добросовісність виробників? Тоді скористайтесь новим проектом «Споживча ватра». Просто наведіть камеру на штрих-код продукту і миттєво дізнавайтеся його рейтинг. Обирайте найкраще для себе та своєї родини. Вивчайте профілі брендів, дізнавайтеся про історію державних перевірок і те, де можна купити продукцію. У зручному форматі представлена також структура компаній-власників брендів. Клікнувши на компанію, ви побачите детальну інформацію про перевірки. Уся інформація підкріплена посиланнями на офіційні джерела, тож ви завжди можете перевірити її самостійно. Тут можна ознайомитися з назвами, датами, виявленими порушеннями та наслідками для виробника. Кожен бренд супроводжується зрозумілими підказками, що означають різні позначки на упаковці, які сертифікації отримано і що вони вимагають від виробника. За бажанням ви можете перейти на сайт організації, що видала сертифікат, і переконатися в його справжності. Через зручне меню легко знаходьте бренди у будь-якій категорії. Переглядайте списки з основними характеристиками і фільтруйте результати за важливими для вас критеріями. Приєднуйтесь до споживчої ватри, обирайте якість, захищайте себе і разом із нами творіть культуру відповідального споживання. Долучайтеся до наших каналів у Telegram та Viber і ставайте частиною свідомої спільноти відповідальних споживачів. Поширюйте це відео серед друзів і знайомих, щоб ще більше людей могли обирати якісне.